Зимова куртка торгової марки Just Play підходить для щоденного використання одягу та катання на лижах. Стильний дизайн, якісний матеріал захищає від вологості, снігу та вітру. На рукавах манжетів є напіврукавички з відворотом для великого пальцю. Також манжети регулюються ліпучкою. Куртка всередині на спинці має фліс і отакі утяжки. Шия також флісова. Капюшон глибокий з утяжками на флісі. Розрахована на температуру від 0 до мінус 15 градусів. Цій моделі залишилося два кольори, розмір 128, 134. Куртки трошки маломірять, тобто якщо у вашої дитини зріст 116, краще брати 122. Якщо 128, 134. Також цієї фірми є отакі дві моделі. Розмір залишився 104. І дві моделі для підлітків. Розмірний ряд 140, десь з 10 до 13 років. Також трошки маломірять. Тобто пишуть до 15 років, а в реальності десь до 13. Бажаєте замовити, напишіть дівчатам Дірект, і вони скинуть моделі, які є в наявності.